Привіт, це мій YouTube канал.
YouTube канал.
Я його записую разом зі своїм двоюрідним братом зараз.
Я його записую разом зі своїм двоюрідним братом зараз.
Ось це він, Іван.
Ось це Іван.
Вируби мікро, то буде ехо.
Вируби
Коротше, ми записуємо відео одне, розвиваємося від простого кейса до Full 6, от золотого кейса, можна так даже сказати.
Коротше, ми записуємо відео одне, розвиваємося від простого кейса до Full 6, від золотого кейса.
То ми зараз будемо просто лутати радку.
То ми будемо просто лутати ратку.
І я вам буду розказувати про себе чуть-чуть, що, чим я займаюся, що, хто я, скудова я.
І
Я сам родом з України.
Знаєш, ти можеш потом лякати.
Що? Це виріжемо. Коротше, я з України. Мене звати Назар, мій нік Нейзер. Просто так в соцсетях.
По сусах.
<laughs>
Ой, тебе.
В соцсетях мій нік Нейзер. <clears throat> Я...
Де? Типа, типа.
Де? А, ну дійде у той.
Чекаємо сюди.
Мій нік Нейзер в соцсетях, сам я Назар.
По сусах.
<laughs> Та хватить.
Суса.
Та хватить.
Сусу всіх.
Ми сказали без матів. Все.
Так це не мат.
Все, хватить.
Сусуся.
Все, хватить.
Як ти сказав?
Ваня.
Добре.
Хватить. <laughs>
Господи, що?
Що там, фіолка?
Це піндак.
<laughs> Піндалька. Ну, реально хватить. Ми відео записуємо. То, коротше, мене звати Назар.
Бадева.
Мені самому 11 років.
Ще раз сказав Назар
І граю... Та хватить!
смішно.
Ти реально бісиш, хватить. І граю я в PUBG почти 2 года, з 9 років. Так, мені 11, но я граю з 9.
Конечно.
Ну, <laughs> можна сказати, з 10. Нет, знаєш що? Я почав грати з 9
Free Fire.
<laughs> і потім через місяць у мене було ДР. Значить, можна сказати, що я з 9 граю. PUBG грати я прям жорстко не можу, типа не вмію. Я там не ваші бігуни і Стасики, і ти не знаєш, ти даун просто. Все, хватить. Ваня, ну не перебивай мене!
Це не важливо. Стаса не проблема.
Так хватить, то коротше, це все. Я живу зараз у Франції, якщо що, то...
Щоб до нас ФСБ приїхав СБУ.
Боже, мені ці телеграми-канали скоро доконають. Коли вони...
Так беззвучно.
То я з них лівну нафіг.
Нафіг.
Вони мені вообще не треба.
А що таке нафіг?
Таке слово. Ну хватить, ти реально бісиш своїми тупими за цими. Рот свій закрий і мовчи.
Oh my God.
Мовчи. І, ну, типа, я живу у Франції.
Типа другий раз сказав. Яке я теж буду тим великим.
<laughs> Це ужас просто. Більше з тим тіпчиком. Ні, ну якщо буде коменти з ним знімати відео, то я може і ще парочку познімаю. Я йому буду платити.
Прикинь, вони нас не чують. Вони мене не чують.
Ну і слава Богу. То, коротше, я буду знімати про PUBG. У мене є свій TikTok.
Поки це як то,
Давай, думаємо слово.
Пам'ять не закінчиться на планшеті.
<laughs> Реально, поки. Я граю сам на Redmi. Я точно.
Redmi Pro.
Типи.
Це
Вот з зажигами.
Добив.
Хорош.
О, нормально.
Якщо радка, то окей.
Так.
Ну, коротше, ось це цей тип, який мене. Ну, типа, я вмію грати, тільки він був зажигами. О, слиток. Боже, я зараз вісну тут псіна. Буває, буває.
Що всі? А, ну да, то що тут не можна стол.
А, ну да, тут. Короче, ми зараз лутаємо радку, десь по 3 ляма каждому.
Тому що ти типу стоїш.
По 3 ляма каждому, та й все, по суті, просто лутаємо.
А тут типу.
А ти бота уже, боса уже.
А тут там хтось кидає.
Да, якісь хаєшки, гранати. Тут залутано, якщо що. А в том, типу, була цей радка чи ні?
Да.
Понятно? Тоді це він боса залутав.
Біжим тоді на верхаус.
Я знімаю про паб.
Я на верхаус.
Окей. Я знімаю про паб. У мене нік в Тіктокі Neizer71 чи Neizer72. Щось такого, коротше.
Не знаю.
Сам мій нік в PUBG Neizer 71, Neizar N1.
Ну, ти сам не забереш працювати.
Если що, не хейтіть, не хейтіть, я не називаю себе N1.
Чи тебе на нікнейм N?
Що?
Чи тебе на нікнейм N1?
Тоді просто це було. Коротше, зараз я розповім всю історію. Тоді було дуже популярно ставити собі, типа, N1, N1. Ну, так я поставив, і якщо хочете, я можу поміняти або на UT, або на TT. Ну, то що я в TikTok теж знімаю.
Вона голуба.
Так от.
О.
Чого я захотів знімати відео в YouTube?
Хто тобі це пише вообще? Тебе я не.
Я просто розказую про себе, отстань! Я захотів знімати відео в YouTube із-за того, що, ну, тут, типа, можна хоч по.
То що ти собака? Сутуло.
Та хватить!
А Таня твоя девушка?
Рот свій закрив, у мене немає дівчинки, у мене ну, я зараз всі нічого я теж не думаю, я тільки думаю про мій любимий папчик, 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 тільки паб, тільки паб. Я, я люблю тільки паб.
Тільки рот закрий.
Коротше.
О, скільки випало. Це дуже багато часу.
Про війну я отношусь нейтрально, я не хочу, щоб вона взагалі була.
А ну давай я зараз буду теж. Що ти сказав? Ну це батя точно буде стидно.
Ти даун, які матюки, дебіл!
Так виріже.
Окей.
Я буду здесь теж буду знімати відео, щоб потім не пустили. Щоб твоє, то моє.
То це ми просто. Ну, типу, я думаю, дуже нейтрально, то, коротше, просто, типу, більше, типу, я українець, просто знаєте. Якщо, типа, хтось там буде.
Ні! Тут мені буде пофіг. Просто закрив.
Соло?
Да, там соло, просто на тоненьком, я ОХПшний. Знаєш, де він стояв? Чекай. Я виходжу, і він отут просто крисить сидить. Я в шокі.
I got supplies.
Метро вже не тот. Ну,
Так вам всегда було на той.
по факту.
Пустині.
Ну, короче, то вони просто все, не закриваю про цю тему і про цю війну, і все просто.
Дезінформацію
Якщо мене будуть дивитися якісь росіяни, то мені буде, типа, пофіг на
Так я мабуть, тебе вообще. Тут сказав.
Та і що?
Ой!
Де? Де, де, де?
Там на пентхаусі. Ой, на... Не.
Там?
Watch out.
А, я бачу, бачу, бачу.
Help!
Ну все, це ГГ. Я нуб, я играть не умею. Боже. Я ще викинув це. Це ужас. Я Хорош! Добий, добий, добий. А ні, не добивай, це якийсь. Зря. Він мене зараз попробує доб'є. Да, він мене пробує добити. Чмо. Чмо просто. Він ще настріл делає.
У мене хілки хіба нема.
Що?
Хілки нема.
Кайф. Так візьми у нього.
Я його бачу вже.
Це ужас просто. Ну, зайшов поиграть. Три крысы, дві крысы, і на третю крысу здохла. Вообще кайф играється метро. Ну і що про мене ще можна розказати? Все, типу, живу в Франції і все.
О.
Просто буду знімати на YouTube.
Блять.
ГГ просто.
Бля, я би його забрав, сука. Ладно, дубль два.
Це спочатку?